Друзі, доброго дня. Я в селі Угловата, Христинівський район. Вже був, показував хатинку одну в цьому селі, хто дивиться канал. Село велике, але зараз, кажуть, і людей поменшало, роботи немає. Тут є школа, садочок, сільрада. Церква, здається, є, не буду обманювати. До Христинівки дванадцять, здається, кілометрів, до Умані десь з тридцять. Будинок за п'ять тисяч доларів, сорок соток, все приватизовано, тридцять під городом, десять під двором. Будинок з санузлом, з водою, з газом, газове опалення, душ, туалет в хаті. п'ять тисяч доларів ціна. Показую вам зараз. Забор тут із сітки, ворота є. Тут все оцинкований заборчик. Так, водичка це централізовано проведена. Десь є яма слівна, я не побачив, де вона. Десь вони пальцем тикнули, ну, ну вона є. Вікна всі пластикові, окрім одного оцього. Е, бо там котел газовий і не розрішили, сказали їм проєктанти пів, що треба заложити пів вікна, щоб було застроєно. Люди вирішили не міняти. Одне не поміняне, ну і віранді не поміняні, так всі металопластикові вікна. Криша шиферна, будинок весь цегляний, утеплений знутрі пінопластом і обштукатурений. Чотири горіха є в дворі. Кажуть, люди з горіхів чотири-п'ять тисяч в рік здають горіхів. Так, подивимося в хаті зараз. Там двір, така віранда тут надвірна. Це як віранда називається чи як?
Ну, так було крильцо, ми так хоч не було дуже сюди.
А, крильцо, крильцо, да.
Зробили таке загородку. А, а не рада.
Так, тут віранда.
Ну.
Така. Е, на полах стяжка і лінолеум.
Да. Да.
Така хата добротна.
Добро, хата така.
Хороша, ще буде стояти довго.
Да.
Так, коридор такий.
Ну. Якби молодші, ми б не.
Наверху. Наверху вагонка. Так. Тут кухня. Це кухонька. Заведений газ до плити. Е, котел газовий. Вікно це що не поміняне.
Да. І, і таке тобі.
І дров'яний котел. І працює і те, і те.
Тобі таке.
Все робить, все нормально.
Да, ми стопили.
Водичка є в умивальнику.
Да.
Ага, туалет, ванна.
Ванна.
Ванна, туалет.
Да.
Отак, все працює, все функціонує.
Тоже вагонка потім.
Душ, туалет, стиральна машина, бойлер, умивальник. І тут ще кладовка величенька.
Кладовка, да, то я
Відкривати не будемо.
консервацію все сюди.
Да, можна складати багато речей. Так, і три кімнати. Одна спальня, ось перша. Отак, вікна пластикові і все утеплено, да, пінопластом.
Да, да. Що таке?
Так, зал здоровенний.
Да.
Тоже вікна поміняні, все утеплене.
Це тут була така перегородка, оце де та балка була перегороджена, тут комнатка була маленька.
Ага. Ага, тут було, була перегородка, але розбили.
Ми убрали.
Осталася бетонна балка здорова така.
І осталося зал такий.
Це не дерев'яна. Да. Інтернет по вулиці є. Телебачення у вас антенна, да?
Є інтер...
Просто не кабельна ж.
А, ця, тарілка.
А, тарілка.
Тарілка.
Да. І третя кімнатка.
А, тарілка.
Тоже як спальня. Тоже все чистенько, все утеплено. Отако. Три повноцінних. Здоровий зал і дві кімнати нормальних.
Да, є. Є де.
Так, подивимося на дворі ще.
Де.
Хата хороша, заходиш, чувствується, що, що все добре.
Ми переїхали, достраювали її, все робили, а зараз вже нема.
І двір здоровий.
Нема вже здоров'я.
Отак.
Коло неї.
Так, собачка тільки так гавкає, що капець сильно.
Вода, вода тут у нас із скважини. Із скважини вода.
Хто? Вода?
Да, скважини.
А, ну це, ну да. Да, вода йде централізована, але у нас скважини тут на заводі скважина. Ви собаку з собою забираєте чи?
Не, останеться.
Е, куди?
Бо він тут всіх обгавкає. Так, давайте глянемо.
Собачка теж уманський. <laughs> Там живе наш родич, і він дав вже нам собачку цього маленького.
Ага. Там для цепляток якісь. Тут курничок.
Він до місяць йому було.
Ага.
Побачив.
Так, отут що я не помню? А, коморка просто, да?
Да, да.
Отака коморка.
Це ті ласточки там гніздяться.
Угу. Де, прямо внутрі?
Да, там гніздо є.
А, да, ласточки. Залітають.
Ми вверху стекло прибрали, щоб вони залітали.
А.
А то,
Так, це літня кухня
да, літня кухня, ну тут треба.
була, але вона, да, використовується як, ну, як, як коморка.
Да, зараз топимо дровами тут так.
Є груба, можна топити, газ сюди не заведений.
Ні, ні, нема.
Але кому, якщо треба, можна все зробити.
Да.
Не, ну газ вести, я думаю, вже не будеш.
Да.
Так, тут такий беседка, типу. Тоже можна і...
Да, тут теж був порядок, все, а тоді він
Ну все, не гавкаєш? Ну все, слава Богу.
рамки сюди позаносив все.
Да, дядька пасіка є, він тут займається.
Пасікові.
Беседочки.
А так ми були зробили, тут приїжджали діти, обідали, все було таке.
Так, город покажу в кінці. Отака хата, ніяких тріщин, нічого не видно, наче.
Нема ніде.
Ого.
Тріщин на дому.
А, нема, ні.
Так, є криниця ще додатково до води.
Ми, ми обоє строїтелі.
А, вам повезло.
Він плотником, я маляром.
Криниця. За отдельні гроші можна вулики купити. Якщо... А, там ще щось є, да? Ми туди не ходили.
Туалет наш туди, да.
Там туалет і все.
Так, тут ще такий дворик збоку. Тут сарайчики всякі,
І горіхи, ну, один, там воно другий.
Солома, а це дрівник напротив.
курник. Ага.
Де це дрова.
Дровник, курник і там солома складена. А там ще теж якісь діла.
І наше село.
А ну зараз я ще цю сторону таку засніму.
І тут отак.
Чи ми п'ять кубов привезли дров.
А, а, а війна, думаємо, хто знає.
Так, так думали брати, не брати, а тоді таке.
Так, сюди я ще не ходив. Ще подивлюсь.
Та малина, то, ото ця крайня до заморозку.
Ага. Маліни багато насаджено.
Це вже замерзає.
Ще один туалет на дворі є.
Не, три горіхи.
Е, сусідів з цієї сторони немає, далі йдуть хати, там ще люди трохи живуть, але тут уже немає.
Один, два, три.
Це, ну, початок села, виходить. Вуличка повертає на початку і п'ята хата, мабуть, від асфальту. Так, і город тридцять соток города.
Ні.
Легенький уклончик.
Це від одного дерева до другого, все, все наше.
О, там ще вишеньки, отак, ото ще все їхнє. Там така площадочка, де вишні, травичка.
Наша межа наша. Так що спорити ніхто не буде, бо широкі межі.
Ну да, тут.
Там межа, там межа.
А, а там отаке з тої сторони теж дерева і такий кусочок трави.
Там на, на зиму садили часник, цибуля посходила вже.
Ага.
Да, в селі. В селі є все своє.
Все, такий будинок. Хороший, і ціна нормальна, і будинок нормальний. Одне, що, ну, дорога тут всипана чимось, ну я не знаю. Хатів п'ять, мабуть, від асфальту отак по вулиці. Все, друзі, дякую. Пишіть свої думки, кому цікаво. Пишіть в телеграм.